Той потік теплого жаркого атмосферного повітря Середземномор'я приніс до нас і пил із Сахари. У Сахарі, мабуть, відбувалися якісь піщані бурі, і декілька днів вони повинні бути, щоб цей пісок піднявся в верхні шари атмосфери і з потоком перенісся сюди. Це у нас не пилова буря. При пиловій бурі швидкість вітру повинна бути більше тридцяти метрів за секунду і повинна вона десь тривати до трьох днів. Це просто погіршення видимості, така імла в зв'язку з присутністю в атмосферному повітрі часточок пилу і піску. Нічого загрозливого немає. Український гідрометцентр радить не панікувати, вони не прогнозують сильного вітру. Це не пилова буря, просто деяке погіршення видимості і забруднення атмосферного повітря часточками пилу, більш інтенсивними, чим воно у нас і так в зв'язку з да, промисловою діяльністю пилу в повітрі вистачає, але тут ще й пил із Сахари.